Безпека, на мою думку, це не тільки міцні кордони, але і боєздатна армія. А це ще внутрішня система нашої країни, суспільство. А суспільство для нас сьогодні – це жінки, це більшість жінків. І якщо жінки почувають себе в безпеці, то вони приймають і рішення, і приймають, ви знаєте, вони беруть на себе все. Все, що ж тільки можна взяти сьогодні в нашій країні. Тому що у нас, знаєте, сьогодні суспільство, жінки наші поділились на три категорії. Одні виїхали за кордон, одні пішли воювати. У нас дуже багато людей воєнних, жінків. І жінки, які осталися тут, які працюють, не покладаючи рук, які допомагають, волонтерять, допомагають людям, які осталися в дуже тяжких, ну, життєвих обставинах. Люди з інвалідністю. Це дуже важко. Вони осталися тут. Це підтримка дуже потрібна. І тому жінки сьогодні, це, як знаєте, як якийсь флагман, який йде вперед, і він веде за собою усе суспільство. Треба розвивати, розвивати суспільство, робити доступну медицину, інфраструктуру, робити все те, допомагати. Ви зрозумієте, що зараз потрібні психологи, нужна психологічна допомога. Ми ж не знаємо, як все це воно буде. Це буде дуже, ну, от, на мою думку, треба створювати. І створювати можемо тільки ми, разом всі. Якщо ми об'єднаємося всі, тоді ми зможемо це зробити. Всі разом. А зараз, як всі разом, то це жінки. Вони поміняли даже, знаєте, даже сімейні цінності. Зараз жінки приймають даже в сім'ї рішення. Як не чули, тому що вони є, які осталися одні, одні з дітками, і вони тянуть на собі оцей тягар, який є, але вони, знаєте, сильні. Я дивлюсь на них, я от, ну, багато спілкуюсь з такими людьми, і я дивлюсь, що так, за ними, да, за ними майбутнє. І я от зараз скажу більше. Сьогодні коаліція 1325 – це жінки, які мандрують по всій, я б знаю, по Одеській області, по Україні, які вчать жінок, щоб вони ставали лідерками, щоб вони вели за собою людей, суспільство вели за собою. Тому я, ну, вдячна тому, що от є наша коаліція, така коаліція 1325, яка може це зробити, яка допомагає всім, понімаєте? Це, ну, важливо. Зміни дуже великі зміни, тому що я скажу, жінки зараз стали парламентерками, стали депутатками, приймають рішення. Да, їх ще мало, але воно вже движеться, це вже пішло. Пішло, і воно, ну, дуже добре, тому що вони зараз стоять на чолі організацій, на чолі департаментів, які приймають важливі рішення. І ви знаєте, в колективі, де жінки стоять на чолі департаментів, на чолі організацій, ти приходиш і ти почуваєш там себе тепло, ти почуваєш себе як в сім'ї. І саме рішення приймається на благо нашого суспільства. Сьогодні в нашій країні должно бути кругом тепло. Наша країна, вона заслужила цього, ви знаєте, і вона має всі можливості, щоб бути такою рівною. Жінки з чоловіками, на рівні приймати рішення. І ці рішення повинні бути на благо всього нашого суспільства. Але ж вони повинні бути теплі, людські, щоб людина почувала себе, ну, в цій країні, як в своїй сім'ї, безпечно. Оце воно і є безпека, людина, жінка, дитина, люди з інвалідністю. Це все одне, одне ціле. Оце тоді ми називаємось державою. Сьогодні наша організація «Інваліди разом майбутнє». Ми вже 10 років отак робимо, даримо тепло, тепло, допомагаємо всім, всім, і ми несемо це тепло до людей. Люди це почувають і тягнуться до нас. І нам дуже це важливо, важливо те, що люди, які не покинули цю країну, не покинули наше місто, вони разом з нами крокують в майбутнє. Резолюція 1325, яка була прийнята 25 років назад, ви знаєте, сьогодні вона діє. Сьогодні вона йде в люди, вона допомагає всьому, допомагає тої безпеці, безпеці країни і тому, щоб ми йшли разом, всі разом у майбутнє, в світле майбутнє, без війни.